У Павлограді студенти одного з навчальних закладів провели флешмоб до Дня вишиванки.
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто малина битись, як пощастило в Україні.
До нього ми готувалися тиждень, сроки були в нас зжаті, але ми справились, наші студенти дуже трудилися, вони працювали в поті лиця. Вони дуже були раді, вони навіть були ініціаторами цього, вони предложили дану, дану ідею. Ми вирішили, вирішили її організувати та виступити на наш, в нашому центрі міста, щоб на це могли подивитися.
Незважаючи на короткі терміни підготовки, усе вийшло як треба, розповідає учасник флешмобу Дмитро.
Були деякі питання на узгодження з викладачами за часом, було досить складно ці зжаті сроки на це все. Насправді я дуже радий за те, що всі наші студенти, наші мої тимчасово одногрупники, вони все ж таки прийшли, все ж таки змогли прийняти в цьому участь. І я дуже задоволений всім, чим було заплановано і що було зроблено.
Мета флешмобу – показати єдність та незламність українського народу. Данило Трохименко, Катерина Макабула, Максим Воронов. Новини П Т Р К.